Буття, 17 розділ. І був Авраам віку 90 літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог Всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я ось мій заповіт із тобою. І станеш ти батьком багатьох народів, і не буде вже кликатись ім'я Твоє Авраам, але буде ім'я Твоє Авраам. Бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою і поміж твоїм потомством по тобі, на їхні покоління, на вічний заповіт. Що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму, по тобі, землю скитання Твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: А ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство Твоє по тобі в їхніх поколіннях, то мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами. І поміж потомством Твоїм по Тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі, восьмиденний, у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з поміж чужоплемінних, що він не з потомства Твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого й куплений за срібло Твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним, а не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа та з народу свого. Він зірвав заповіта мого, і сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара. І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'ятдесяти літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем Твоїм. Бог же сказав, але Сара, твоя жінка, сина, породить тобі, і ти назвеш ім'я йому Ісак, і свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його понім. А щодо Ізмаїла я послухав тебе. Ось я поблагословлю його і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить дванадцять князів і великим народом учинює Його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року, і він перестав говорити з ним. І Бог вознісся від Авраама, і взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі з поміж людей Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним. Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його, а Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його, і всі мужі дому його, народжені дому і куплені за срібло з поміж чужоплемінних, були обрізані з ним.